Друзі, всім привіт! У продовженні попереднього відео, де ми з вами дивилися контактні кросівки Ride Concepts, я вирішив записати для вас коротеньку інструкцію з установки SPD шипів Shimano SM-SH51 Single Release. Це ось такий металевий SPD шип. Зараз я вам покажу, як його правильно встановити на кросівок, як налаштувати, які є нюанси при налаштуванні, для того, щоб вам було комфортно і зручно кататися на велосипеді. Ну а для початку протисніть вподобайку, напишіть свій коментар, підпишіться на мій канал, також заходьте у мій телеграм-канал. Посилання на інстаграм ви знайдете в описі до цього відео. І давайте зараз зробимо таку інструкцію. Я сподіваюся, що це відео буде вам у майбутньому в нагоді і зможете цим користуватися як інструкцією в подальшому. В принципі, тут нічого важкого немає. Головне пам'ятати про деякі нюанси, які вам потім зроблять вашу покатеньку набагато приємнішою і комфортнішою. Тож, давайте робити. Отже, давайте спочатку розпочнемо з теоретичної частини, і я покажу, як це все у нас працює. У нас є кросівок з контактною площадкою, на яку ми встановлюємо наш шип. Потім, після установки, ми сідаємо на велосипед, на якому вже встановлені контактні педалі, і стібуємо шип ось таким чином. Руками я зараз це зробити не можу, тому що тут треба багато зусилля докладати, ногами це робиться набагато легше. Ось, в принципі, і все. Ось так от у нас шип входить, і потім, коли ми п'яткою рухаємо в бік, то шип у нас відповідно виходить. Тут є ось така пружинка, яка регулюється. У мене це комбіновані педалі, є двосторонні, тобто вам буде зручно в будь-якому положенні встібатися в педальки. У мене тут тільки одне положення, тобто мені буде потрібно ще їх під час катання перекручувати. Ну, такі особливості. Сам шип має стандарт SPD. Це МТБшний стандарт, є також стандарт SPD SL шосейний, і там шип він набагато більше і має три точки кріплення. Він зазвичай пластиковий, SPD, МТБшні шипи ось ці, вони зазвичай виконані із металу. Підходять також для використання на МТБ, на гравійному велосипеді, на турінговому, на гібриді і також на туристичних. Вони дуже легкі і мають два гвинта для того, щоб дві точки кріплення до взуття. Є моделька ось ця, як у мене, sm-sh51. Ось з нею упаковочка. Це у нас Single Release. В чому прикол цих шипів? Як це працює? Тобто ми можемо вистібуватися в двох площинах, тобто вліво або вправо. Зараз я вам це покажу на прикладі взуття. Тобто Не той башмак взяв. Давайте, це у нас права педаль і права туфля. Ось. 51-й шип у нас працює таким чином. Тобто ми можемо вистібуватися або п'яткою в зовнішню сторону, або внутрішню сторону. Тобто отак от у нас є хід. Є ще інші шипи. Маркування SM-SH56, це single release, а то 56 то мультиреліз. В чому прикол? Ви можете там вистібуватися у трьох площинах, не тільки вліво, вправо, а ще й вгору. Коли ви підіймаєте носок вгору, то у вас також виходить вистібування. Ці шипи 56, вони ще називаються тренувальні. Тому для початківців краще брати 56. А вже згодом, як ви звикнете, то можна тоді переходити і на 51. Ну, я хочу сказати з власного досвіду, що я з самого початку розпочав кататися саме на 51-х шипах. В чому їхні переваги? Ну, по-перше, вони універсальні. Можна катати і комфортно ходити, тому що шип, він втоплений у підошву, і в такому взутті можна не тільки класно кататися на велосипеді, а ще й комфортно ходити гуляти. Якщо ви багато ходите під час своїх поїздок, то однозначно ось цей варіант буде найкращим для вас. Менше проблем із грязюкою, тому що оцей шип, він легше відчищається від багнюки. У мене дуже було багато ситуацій, що від піска, від багнюки все це вичищається навіть під час катання зимою по снігу, коли буває, що снігом все це забивається, то відчищається і встібування відбувається набагато легше. Що не скажеш там про шосейні SPD, SL системи, де там дуже чутливі ці шипи до забруднення. Тому переваги, я думаю, що тут очевидні. Ну і плюс в тому, що шипи металеві, вони служать набагато довше. Шосейні шипи, вони пластикові, швидше вони зношуються, і тому їх треба міняти частіше. Ну і відповідно у цих шипів дуже низька ціна, вони там коштують копійки, на AliExpress взагалі їх можна там замовити, навіть не пригадую, скільки там, $7 чи 5 баксів вони коштують, ну дуже дешево, і придбати їх можна декілька штук собі на заміну, вистачить їх набагато довше. Ну і звичайно, у цих шипів є свої недоліки, це трохи менша передача потужності, тобто за рахунок того, що у них трохи менша площа контакту. Це, відповідно, у нас при педалюванні буде менший коефіцієнт корисної дії, якщо ми порівнюємо, наприклад, з шосейними. Ну і відповідно вони не ідеальні для суто шосейних перегонів. Переходимо до установки шипа на взуття, і тут головне пам'ятати про три базові речі. Положення шипа на підошві відповідає за перше – ефективність при педалюванні, друге – це комфорт і третє – відсутність больових відчуттів. Таким чином, граючись положенням вверх, вниз, вліво, вправо, навіть дехто виставляє отак от таким чином, щоб було більш анатомічне положення ніг на педалях. Тому тут треба гратися, але ми зараз з вами розглянемо основні базові налаштування при встановленні шипів на контактні кросівки. Отже, перше положення шипа ми виставляємо по вертикальній площині. Чим ближче до носку, тим більше у нас працюють ікри на ногах. Це для таких ось якихось коротких спринтерських заїздів, тому що у нас тут буде менше витривалості. Якщо ми шип рухаємо ближче до низу, то тоді у нас включаються в роботу вже квадріцепси, і при цьому можна довше вкручувати з більшою ефективністю. Ну, я вставлю десь приблизно посередині, щоб десь якось у нас була золота середина. У нас працювали і ті, і інші м'язи. Ну, я катав довгий час в середньому положенні, мені було зручно. Далі, інше налаштування ми виставляємо в горизонтальній площині вліво або вправо. Чим ближче до середньої частини взуття, ближче до шатунів, скажімо так, то тоді у нас ноги стають ширше, і при цьому у нас виходить, що більше стабільність при педалюванні і кращий розгін. Давайте я вам покажу, як це виходить. Тобто, якщо ми ставимо до внутрішньої сторони шип, то тоді у нас, відповідно, ноги відстоять ширше одна від одної на декілька там буквально міліметрів. Якщо ми ставимо шип ближче до зовнішньої частини взуття, то тоді у нас ноги виходять вужче, ось так, да, наприклад, вони вужче стають, і педалювання при цьому стає більш ефективнішим. Ось основні базові налаштування: вгору вниз і вліво-вправо. Я <laughs> буквально виставляю все по центру. І в вертикальній площині, і в горизонтальній. І мені, в принципі, це комфортно. Якщо ви помічаєте, що при педалюванні на контактних педалях у вас починають боліти коліна, то тоді треба, по-перше, самостійно спочатку відрегулювати положення шипа, погратися з ним. Якщо не виходить, то вже звернутися до спеціалістів. Ну і для того, щоб правильно встановити шип, нам необхідно поставити його зубчиками вниз. Я ставлю зазвичай ось ці два нижні отвори. Тепер нам знадобиться ось ця планочка.
І два гвинтика під шестикутник 4 мм. Наживляємо і закручуємо. Беремо ключик на 4 і затискаємо максимально сильно. Треба докрутити болти таким чином, щоб у вас шип не люфтів і потім не виникло проблем. Треба максимально сильно прикрутити. Як ви бачите, я виставив середнє положення. Ще у нас як виставляється шип правильно. Можемо взяти, вдіти кросівок, нащупати кісточку на великому пальці, зробити тут відмітку маркером і провести лінію, і зробити таким чином, щоб у нас лінія проходила по середині шипа. Це буде правильне регулювання. Якщо під час перших поїздок на велосипеді у контактному взутті на контактних педалях ви почнете відчувати біль у колінах, то тоді раджу вам одразу починати регулювати шип. Після кожного регулювання десь вам знову знадобиться проїхати до 50 км. І тоді ви вже зрозумієте, чи треба далі налаштовувати, чи можливо залишити як є. Якщо біль не проходить, налаштовуємо далі і так от катаємося до 50 км, щоб ми змогли зрозуміти, чи є біль в колінах, чи немає. Якщо після всіх налаштувань ви все перепробували, всі положення, якщо у вас все одно болять коліна, то тоді раджу звернутися вам до лікаря, до ортопеда або до травматолога, щоб вам лікар краще підсказав, що робити далі. Можливо, підібрати якісь стельки, можливо, зробити там рентген колін, там МРТ, не знаю, там що подивитися, що у вас там відбувається з ногами. Можливо, у вас є якась особливість ніг і вам протипоказані от такі речі катання на контактних педалях. І тоді вам доведеться кататися просто на топталках звичайних. Ну, а якщо у вас немає можливості відвідати лікаря, або ви там не хочете, ну, не знаю, різні бувають ситуації, і все одно у вас болять коліна постійно, от просто от на контактах у вас болять коліна, на топталках не болять, то тоді нафіг ті контакти. Я вважаю, що здоров'я, воно має бути на першому місці, воно має бути головним. Продаєте все це барахло, <laughs> можливо, комусь іншому воно більше знадобиться. І далі катаєтесь собі на топталках, і буде вам щастя. Сподіваюся, що дане відео було вам корисне. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Поставте, будь ласка, вподобайку за мої старання, за підтримку україномовного контенту. Також підписуйтесь на мій канал. Заходьте у Telegram, Instagram також буде в описі до цього відео в посиланнях.
Там ми зможемо з вами поспілкуватися у приватних повідомленнях. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Побачимося з вами у наступних відео. З вами, як завжди, був пан Сергій, канал Gravel Travel. Всім гарного настрою, бережіть себе і всім до побачення.